G30 вся в рідній фарбі, в 17 рік, в максимальній самій комплектації, яка таки може існувати. Рідна фарба, 3 літра дизель, М-пакет на stage першому. Далі Porsche Panamera, авансовий внесок від 7-8 тисяч доларів теж можна дати, взяти цей автомобіль в розсрочку без банків, 3 літра дизель, весь в рідній фарбі від єдиного власника в Україні та в бронеплівках. 3 літра дизель, задній привід. Audi повнопривідна, 3 літра бензин, А7, авансовий внесок від 6 тисяч доларів. Toyota Camry 70, повнопривідна бензинова версія. Авансовий внесок, щоб ви розуміли, від там, 7 тисяч доларів 2021 року. Ця теслочка у нас з авансовим внеском від 5 тисяч доларів. Це 80-ка, повний привід. Альфа Ромео 2 літра турбована бізнес-класу седан 2000, у нас, якщо не помиляюсь, 18 рік, да, 18 рік, 51 тисяча по пробігу. 51 тисяча. Автомобіль без пробігу по Україні, щоб ви розуміли. Passat з авансовим внеском Alltrack 2018 року, повнопривідний, на дуже жирній комплектації. Зчеплення замінено, два комплекта гуми, диски поміняні, колодки поміняні і вся ходова вкруг нова. Авансовий внесок від 6 тисяч доларів. Елантра без пробігу по Україні, 2 літра звичайний MPI двигун, авансовий внесок від 4 тисяч доларів, взяти в розсрочку без банків. І не тільки. У нас цілий величезний автомобіль, майданчик з автомобілями. Ці всі автомобілі представлені в телеграм-каналі, де є всі фото, є весь опис, є всі ціни, і можна взагалі дізнатися все індивідуально за контактами в шапці профілю. Набирайте, я вас проконсультую.